Це архівні кадри вісімдесят восьмого року. Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» виконує свій перший політ. Дітищу Київського конструкторського бюро імені Антонова належить двісті сорок світових рекордів. Розмах його крил співрозмірний із довжиною футбольного поля, а вага, яку він може підняти в повітря, без перебільшення, вражає. двісті двадцять п'ятий Ант був створений не просто як габаритний вантажний літак. Мрію проектували для перевезення досить специфічного вантажу – космічного. Буран – це радянський орбітальний корабель багаторазового використання, аналог американського Space Shuttle. На відміну від заокеанського човника, програма «Буран-Енергія» так повноцінно і не запрацювала. Але навіть ті, хто далекий від космічних технологій, досі пам'ятають картину, схожу на ілюстрацію науково-фантастичної книги. Космічний корабель на спині літака. З Бураном на спині відбувся і перший закордонний виліт «Мрії». вісімдесят восьмого року у Франції на авіасалоні в Ле-Бурже літак-гігант викликав неймовірний фурор. Транспортування Бурана не єдина функція, яку передбачали покласти на плечі двісті двадцять п'ятого Антонова. Мрію навіть планували використовувати в якості першого ступеня ракети-носія. Але ці плани далі проекту не пішли. Тим часом «Мрія» продовжувала вражати зарубіжну публіку. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році літак відправляється на американський континент, на авіавиставку в Оклахомі. Із розпадом Союзу стало очевидним, що «Мрія» навряд чи зможе виконувати свою першочергову функцію – транспортування Бурана. Літак відвідав ще кілька авіашоу і в дев'яносто четвертому припинив польоти. Але ближче до двотисячних вирішили – «Мрії бути». Від Руслана, крім розмірів і вантажопідйомності, «Мрія» відрізняється двома додатковими двигунами та посиленою системою шасі. тридцять два колеса з урахуванням носової стійки, плюс змінена конструкція хвостового оперення та відсутній задній люк. Розміри двісті двадцять п'ятого Антонова вражали навіть бувалих авіаторів. А щоб збудувати таку громадину, мабуть, і грошей треба цілий ангар. Літак полюбили всі, хто над ним працював, від конструкторів до льотчиків-випробувачів. Корабель цей справді величний, судіть самі. вісімдесят чотири метри завдовжки, висотою з п'ятиповерховий будинок, розмах крил вісімдесят вісім метрів, габаритна вага шістсот тисяч кілограмів. Аж не віриться, що такий гігант може піднятись у небо. Хоч літак і проектували та будували за часів Союзу, де, як відомо, російська мова домінувала в усіх сферах, Ан двісті двадцять п'ять отримав українську назву.
Фотохудожник Ігор Гайдай – автор, мабуть, найвідомішої світлини двісті двадцять п'ятого Антонова.
І виникла думка зняти людей, які виробляють ці літаки, або, або виробляють такі самі літаки. І ті, хто розробляв цей літак, це бюро Антонова. Зняти працівників цього бюро і працівників цього заводу, де, де збирали цю мрію. Дуже пафосне відчуття було таке. Літак пафосний, дуже пафосний він такий. Завдяки розміру його, потужності його.